За добу ми, на щастя, ударів по самому місту Харкову не зафіксували, однак поряд із цим вже, на жаль, традиційно спостерігали постійно в безпосередньо повітряному просторі області шахеди. Деякі з них фактично з'являлися у повітряному просторі безпосередньо над містом Харковом, ну і після того там прямували далі до, напевно, своїх цілей, де фактично були знищені нашими військовими. А стосовно обстрілів, то більше 300 разів ворог обстрілював наші прикордонні населені пункти на півночі території, на Куп'янському, на Ізюмському напрямку. Ну і, відповідно, традиційно наші воїни відбивали атаки по півночі нашої території, по Вовчанському напрямку було 4 атаки. Ну і, звичайно, на жаль, найважча ситуація на Куп'янському напрямку. Там ворог, відповідно, 12 разів випробовував позиції наших військових, ну і деякі, відповідно, бої йдуть і зараз. Ну і, відповідно, Борівський напрямок для ворога так само є пріоритетний, Ізюмський район Харківщини, де ворог так само постійно атакує позиції наших військових.
Пане Синєгубов, щодо удару російськими дронами, внаслідок якого постраждали дві жінки і села Нове Пекельне напередодні ввечері, розкажіть, будь ласка, які об'єкти стали точками ударів цих безпілотників?
Це безпосередньо Берестинський район міста тобто Харківської там області, це тиловий район. Уламки шахеда впали на приватний житловий будинок, де фактично пошкоджено його. Ну і дві жінки так дійсно отримали легкі там відповідно поранення. Від госпіталізації відмовилися, їм вся необхідна допомога медична була надана на місці. Тепер наші волонтерські організації працюють на місці для того, щоб оперативно ліквідувати аварійність, значить, зазначеного будинку. Ну і далі по визначеному вже шляху, по її відновленню, люди мають відповідно подаватись на отримання компенсації на відновлення зруйнованого фактично житлового будинку.
Пане Синєгубов, часто можна зустріти, зокрема і в вашому телеграм-каналі, про посилені заходи з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків. В чому полягають оці посилені заходи і як багато людей вдалося таким чином евакуювати тих, хто ще проживали в цих районах і поки що не збиралися їхати на більш безпечні території?
Ну, у нас продовжуються евакуаційні заходи з 344 населених відповідно пунктів. Найнебезпечніший – це, звичайно, Куп'янський напрямок. Звідти за останній час нами було евакуйовано більше 6 тисяч людей.
Та й такі заходи продовжуються. Наприклад, лівий берег Осколу, міста Куп'янську, там вже немає, на щастя, дітей, однак ще залишаються 133 дорослі людини, на жаль, відмовляються від евакуації. І ці посилені заходи, вони заключаються в тому, що фактично цілодобово місцева влада, місцева адміністрація разом із національною, відповідно, поліцією, з волонтерськими організаціями працює щодо організації там евакуації і роз'яснення населенню стосовно необхідності виїжджати, тому що ворог, по-перше, б'є по цивільним житловим фактично будинкам та цивільній інфраструктурі, а по-друге, ми вже не в змозі втримувати там ані теплопостачання, ані електропостачання, ані водопостачання, тому що інфраструктура там зруйнована, відновлювати не можемо, тому що ворог знов ж таки по ремонтним там, тобто бригадам б'є прицільно. Значить, ну і звичайно, єдиний вихід по тому напрямку – виїжджати на більш безпечні території. Тим більше, що все для цього забезпечено. Ми надаємо місця для тимчасового проживання. Крім того, міжнародні партнери повністю налагодили відповідно надання супроводу та допомоги таким безпосередньо людям. Ну і так само Борівський напрямок, над ним так само працюємо. Звідти було евакуйовано більше 2000 людей. В самому населеному пункті Борова ще залишаються люди. І, звичайно, це такі евакуаційні заходи будуть, відповідно, ще тривати.
Пане Синєгубов, а як обласна влада готується до можливих варіантів погіршення гуманітарної ситуації на тих територіях Харківської області, які сьогодні наближені до лінії фронту?
На жаль, ми пройшли сумний досвід 22-го, тобто року, коли майже 40% території Харківської області було стрімко окуповано, і ми мали підтримувати людей, які залишались під повною окупацією, при тому, що ворог не надавав жодних дозволів на, відповідно, гуманітарні, тобто коридори, евакуаційні коридори тощо. Значить, ну і так само ми готові до погіршення ситуації. У випадку такого ми оперативно зможемо організувати і евакуаційні заходи, і ми розуміємо, як на півночі нашої території навесні цього року, коли одночасно виїжджали тисячі людей, і, звичайно, у нас і зарезервовані місця для, відповідно, проживання, і міжнародні партнери створили собі відповідні резерви для надання підтримки та для надання, відповідно, допомоги. Ну і, звичайно, наші волонтерські там організації об'єднані в координаційний штаб при обласній військовій адміністрації, а їх там більше 250 таких організацій.
Пане Синєгубов, а як і чим допомагаєте людям, ті, які залишаються жити на прифронтових територіях, які зараз найбільше обстрілюються?
Ну, по-перше, звичайно, що наразі опалювальний сезон, і, звичайно, ми мали забезпечити всі сім'ї вразливої безпосередньо категорії населення, таких у нас більше 40 тисяч домоволодінь, безпосередньо підтримкою. І якщо брати грошову підтримку, то 13 тисяч домогосподарств вже таку підтримку отримали. Це по 21 тисячі гривень для безпосереднього придбання паливної, відповідно, саме деревини. Продовжується проєкт щодо надання скрапленого газу у відповідно балонах. Більше 200 домогосподарств вже отримали, на черзі ще відповідно тисячі. Ну і, звичайно, і забезпечення ліками тощо. Однак, враховуючи безпекову ситуацію, є населені пункти, де немає електроенергії, де дуже важко туди відповідно доїхати, тому що ворог б'є і дістає і артилерію, і мінометами, і танками, і FPV, відповідно, дронами. Тому, звичайно, у випадку необхідності, у випадку, тобто бажання людини, у нас працює цілодобово гаряча лінія. Єдиний вихід – це евакуюватися з цих небезпечних безпосередньо територіях. І таку евакуацію ми, звичайно, проведемо.